Продовжуємо бесіду далі з нашим гостем. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук з нами на зв'язку. Пан Сергій, вітаю вас.
Слава Україні! Слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Ми говорили з представником спільноти «Інформнапалм» Михайлом Макаруком про їхнє розслідування свіже, де їм вдалося зламати пошту цих представництв Кадирова в різних регіонах. І виявилося, що Кадиров відбудував цілу мережу таких представництв у всіх фактично регіонах Росії. Їхнє основне завдання – це бандютство, тобто в розбірках різноманітних брати участь і отримати за це гроші. Але другий фактор їхньої роботи визначальний, ще цікавіший. Вони відмазують від покарання, від злочинів своїх же. Там фігурують і вбивства, і зґвалтування, і все інше. Це може бути якоюсь загрозою для Кремля створення такої паралельної структури? Чи без відома Москви і Кремля цього би і не відбулося, будівництва такого? Як ви думаєте?
Ну, звичайно, моя відповідь зараз буде така, що мені хотілося б, аби це було загрозою для Кремля, тим більше, коли ми говоримо про, скажімо так, ті внутрішні загрози, які для Росії сьогодні цілком є реальними. Я не вірю там, принаймні поки що, і так звані голодні якісь бунти, там, відповідно, заколоти військових. А от те, що Росія почне швидше за все свій розпад саме по національних квартирах, це якось принаймні віриться, і для цього, бачимо, є певні аргументи, в це віриться більше. Тому цілком можливо, що Кадиров з одного боку, допускаємо, тут без конспірології, що з одного боку могла бути підтримка Москви, з іншого боку, ми розуміємо, що той самий Кадиров, він внутрішню ситуацію, можливо, знає навіть краще, зрозуміло чому, ніж ті люди, які сьогодні можуть певні версії висувати того, що відбувається на Росії, і, власне, намагається врятувати себе, в тому числі від того розпаду так званих політичних еліт Російської Федерації, які на сьогодні на чолі з Путіним очолюють так звану Російську Федерацію. Тому це може бути, знаєте, певне таке страхування від тих подій, які цілком можливо на Росії будуть відбуватися за якийсь час. Зрозуміло, що це не буде сьогодні або завтра, але те, що, скажімо так, ця Чеченська республіка часів царювання Кадирова стала такою собі найбільшою, мабуть, ОПГ в Російській Федерації, ну, це ми самі бачимо, відповідно, так, власне, як і створення всіх тих інституцій, зокрема, власної армії, навіть засобами протиповітряної оборони, інша справа, як вони працюють, але тим не менше, сьогодні Кадиров, він може собі це дозволити, і це на сьогодні очевидно. Але ще раз кажу, якщо розпад почнеться з Кавказу, цілком ймовірно, для цього є, скажімо, певне підґрунтя, то нехай буде так.
Це може бути такою точкою Першою, де спалахне саме Кавказ.
Ну, власне, так, Кавказ у цьому плані, я думаю, що він тримає сьогодні першість, тому що всі інші регіони, які є не менш багатими за ту саму Чечню, ми розуміємо, що тут нафта, питання саме нафтове, а з іншого боку, ми пам'ятаємо, там на Сибіру є, скажімо, де не ступи, там скрізь є відповідні корисні копалини, дуже цінні для світової економіки, але бачимо, що та ж Саха-Якутія, ну, навряд чи вона зараз буде підіймати відповідний голос для того, щоб обирати свою незалежність. Були там, скажімо, певні підґрунтя мислити в такому плані щодо Татарстану або Башкортостану, але на сьогодні я думаю, що Кавказ виглядає в цьому плані дійсно таким, що може йти першим у цьому процесі.
Дай Боже, як то кажуть.
Дай Боже.
<laughs> Йдемо далі. Європейський парламент напередодні ухвалив резолюцію, в якій засудив використання Росією дезінформації для виправдання війни в Україні і засудив також імперіалістичну ідеологію так званого «руського міра». Це для галочки чи слід серйозно ставитись до цієї новини з Європарламенту, як ви думаєте?
Ви знаєте, важко сьогодні сказати, тому що декларації є декларації, так відповідно, як інші папери, які підписуються, які засуджують, які підтримують, а власне потім дивишся, під ними немає або поруч з ними немає відповідних інструментів, що мають вплинути на реалізацію цих рішень, цих думок, абсолютно вірних, абсолютно правильних. Ну, давайте згадаємо засудження нацистської та комуністичної ідеології, які рішення приймалися відповідно, але чи наскільки ефективно це сьогодні працює? Власне, з цим, я думаю, поки що те саме відбуватиметься. Головне Європі, про що треба мислити, на мій погляд, і це той головний інструмент, який забезпечить виконання от саме таких рішень, це удосконалення власних збройних сил. Приклад України в цьому плані, я думаю, нам треба проштовхувати цю ідею, що приклад України в цьому плані є чи не найкращим. Тим більше Україна якраз пережила нівелювання збройних сил, руйнацію збройних сил. Відповідно, коли у нас міністрами оборони, так званими, були громадяни Росії та ще й при цьому ФСБшники, то зрозуміло, що у нас є досвід, який дозволяє досить швидко стати на ноги, повернутися до дійсно спроможних збройних сил. От про це треба думати сьогодні, власне, Європі. Тут, як би хто не ставився до президента Трампа, я його недаремно зараз згадаю, без тих заяв, що він робив напередодні, можливо, ви за це запитаєте ще, але тим не менше, його ідеологія, знову-таки, нехай буде підкріплена інструментами, зараз мають бути справи, не лише гасла. Так от, мир через силу – це те, що сьогодні, отут трошки, вибачайте за пафос, дійсно може врятувати світ. Світ, який на сьогодні залишився, ми це в Україні відчуваємо, без будь-яких запобіжників світовій безпеці. Ну, єдине, що спрацював оцей ядерний запобіжник, знову таки, бо об'єдналися і Штати, і Китай, власне, і так звані гравці глобального півдня. От єдине, що спрацювало, все інше, воно зруйноване, треба вибудовувати нове, і ми це бачимо в Україні щодня, що нічого більше такого немає. Наш запобіжник, звичайно, це сили оборони.
Про Трампа запитаю, бо там заяв багато. Але перед тим я ще хочу буквально два інших питання обговорити з вами. Google виграв суд російських пропагандистів, які вимагали космічні штрафи за те, що їх на Ютубі заблокували. Багато розмов про це блокування Ютубу в Росії. Невже це така велика перемога? Я просто я доволі скептично до цього ставлюся. Чи можемо ми розгледіти щось справді вигідне для України в цьому?
Не знаю, я скажу чесно, цю новину сприйняв як новину і, власне, робити якісь там, знаєте, далекосяжні висновки, що нам це дійсно величезний плюс, що допоможе. Чесно, я про це навіть не замислився, тому що, я думаю, на поверхні чогось особливого тут точно немає. Для віртуального світу, можливо, це і новина. А для нас, знову-таки, ми ж розглядаємо з точки зору прагматизму, що воно має практичну яку реалізацію, що воно принесе в цьому плані Україні. І я поки що такого особливого нічого не вбачаю. Тому ставимось до цього як до новини, знову-таки, віртуального світу.
Ну, давайте так, знайдемо щось позитивне. Бодай не будуть вони від монетизації гроші отримувати, оці всі пропагандисти і блогери.
А оце найгарніше, так, це все, що впирається в фінанси, це, звичайно, завжди боляче. І підтримую, що завжди треба шукати у всьому позитив.
Ізраїльська заява теж цікава. Скептично ми вчора оцінювали її з нашими гостями в студії. Заступниця міністра закордонних справ держави Ізраїль заявила про те, що вона була би дуже рада, якби те озброєння, яке захопила ізраїльська армія в різних країнах, передали Україні. З'ясувалося згодом, що це суто ініціатива її, вона представляє партію, яка дуже схильно ставиться до України, абсолютно проукраїнська, цього не скажеш, на жаль, про весь ізраїльський уряд. І ми думали, що це просто її власна ініціатива. Але з'явилися дані, зокрема проаналізовані з ресурсу Flight Radar, про те, що літак транспортний американських повітряних сил зробив рейс авіабази «Рамштайн» в ізраїльський аеропорт Неватім, затримався там на 3 години, після чого відправився в Ряшів, це Польща, неподалік кордону. Ми знаємо, що це один з найбільших хабів чи основний хаб для постачання Україні. <laughs> Це просто факти.
Ну і, власне, я коментарі вже бачив, всі натякають на те, що кожному все відомо, але подробиць ніхто не знає. Запитання в тому, яка це зброя може бути, тому що, ну, дивно було би сподіватися, на мій погляд, хоча що тут дивного, що це якесь там новітнє озброєння, що це якісь нові технології, відповідно, і це те, що кардинально вплине на поле бою. Будь-яка зброя, звичайно, Україні необхідна. Я взагалі прихильник того, що Навіть перепрошую, моя особиста точка зору, що те, що заборонено, ну, я, зокрема, там протипіхотні міни, мовляв, це не гуманно. Слухайте, все, що відриває руки москалям, руки, ноги, і не лише цієї частини тіла, все є гуманно, тому що гуманно звільнити світ від росіян, від слова взагалі. Так от, власне, якщо ми говоримо про це озброєння, то я думаю, що це озброєння, ну, по-перше, там багато може бути російського, дійсно. Це може бути стрілецьке озброєння, боєприпаси до нього. Воно зайвим точно не буде, якщо говорити відверто. Якщо це відбувається, цей процес, як кажуть, пішов, то не просто скажемо по-українськи «нехай буде». Ні, воно має бути, воно буде використовуватися за призначенням. Зайвим, ще раз кажу, точно не буває. Якщо максимально це все буде зі світу, з усіх схованок, в тому числі там терористичних, надходити до України, для того, щоб підсилювати нашу боротьбу, ну чому і ні. Тому я знаю про цей рейс, відповідну інформацію зовсім нещодавно вона дійсно оприлюднена. Давайте побачимо, знову таки, коли мова йде про озброєння, коли мова йде про той чи інший вид озброєння, про масштаби цього озброєння, війна триває, і треба не забувати, що про це ніхто не оголошує. Ну, якщо ми висловили свою думку, що це можуть бути, умовно кажу зараз, автомати Калашникова з боєприпасами, ну, нехай світ думає, що так воно і є. Якщо там щось більш серйозне, теж, звичайно, є дуже добрим. Не треба озвучувати всі ці обсяги, тому що ворог, ну, дійсно не має права на те, щоб володіти цією інформацією. Нехай надходять війська, ми знаємо, що з цією зброєю робити.
Добре, я одразу перепрошую за наступне питання. Якщо не захочете відповідати, кажіть, тому що стосується воно товариша Арестовича. Я навіть не знаю, як коментувати його насправді, тому що, я думаю, ви бачили цей допис, де він відреагував на розстріл українських військових. Відреагував це, я м'яко кажу, написавши абсолютно нелюдські речі, які важко говорити. Я просто наведу цитату, я зразу за неї перепрошую. Наші здорові мужики, крім одного літнього віку, якому явно фізично важко, перед смертю повзають на колінах, намагаються просити, покірно йдуть на розстріл один за одним. Я не кажу, чи є в людини розум, честь і гідність, але принаймні, якою має бути наша реакція на цей пост, я все не зачитую, тому що це абсолютно неприпустимо, я не готовий це говорити в ефірі. І з боку кого має бути нарешті реакція на те, що ця людина дозволяє собі?
Ну, по-перше, якби ця людина, важко назвати людиною, мала честь і гідність, то принаймні десь би з'явився на полі бою або в якійсь лісосмугі та застрелився би, і перед цим би записав відосик, як він це полюбляє, з коментарями, що він не повзав на колінах, сам перед собою застрелився.
Я сподіваюся, це не стане підставою до того, що це буде розцінено правоохоронними органами як погроза. Це просто, скажімо так, я допускаю, що це було би так, але цього, на жаль, не буде. Він за кордоном і цим користується. Користується і буде користуватися, на мій погляд, і надалі. Зараз можна було б відповісти, що давайте шукати там, як завжди, знаєте, cherchez la femme, або там шукати в цьому політику. Я думаю, що все набагато простіше. Негідник, і я пропоную на цьому поставити все-таки крапку, щоб ми з вами все-таки так чи інакше, але не вимазалися в те лайно, яке від нього йде. Тут нема навіть коментарів більше.
Я закликаю аудиторію теж його подумати про це. Йдемо далі, ви про Трампа згадували. Здається, трампівська тактика вдала. З двох факторів я роблю такий висновок. Перший – нафта потрошку падає, мінус майже $2. А по-друге, Росія знову заговорила про ядерну зброю. А вона коли про це говорить, коли вже виходу немає.
Абсолютно вірно. Знову таки, для Росії є запобіжник, ми вже сказали з вами, згадали про Китай, президент Сі, так як його називає Дональд Трамп, він користується повагою у Трампа, ви бачите, про це є постійні заяви, може повпливати на Російську Федерацію. Ну, про це в Україні точно, мабуть, знають усі, і, власне, як у всьому світі, хто такий Путін і хто такий очільник Китаю на сьогодні. Я думаю, що, знову таки, про ядерну зброю Росія дуже часто говорить, коли починає панікувати. Тому що сприймати ці речі на сьогодні серйозно, ну, я думаю, ну, не треба про це говорити. І зараз не треба говорити про те, що годинник там ядерної зими, він став там на кілька хвилин ближчим до апокаліпсису. Знаєте, дуже зараз цинічну річ скажу, тим не менше, ну от особисто, з особистого досвіду, смерті боятися не треба, бо я про неї точно не дізнаюся. Ну, принаймні так би хотілося. Це не до того, що треба припиняти боротьбу. Нам боротися і далі, і всі хочуть жити, і треба жити заради України. Це найважче на сьогодні. Так от, власне, ці певні сигнали, які Росія отримала від Трампа, сьогодні я все-таки більше вважаю, це, знаєте, така певна ескалація риторики, але вона ж теж не буває випадковою. Це ті самі сигнали, які відправляються, можливо, але далі наступає період реальної політики. Так от, власне, Росія, мені здається, відчуття реальної політики вона давно вже втратила. І тому знову чіпляється за якісь там соломинки для того, щоб втриматися і показати, що, мовляв, ми тут ще не на 5:30 граємо, а принаймні десь хоча б на 4:30. Тому подивимось на реакцію вже тепер відповідно світової спільноти і які дзвоники, нам про це, звичайно, може бути невідомо, пролунають в тому числі у бункері Путіна. Від кого і що йому буде сказано, бо він робив напередодні дуже таємниче таке обличчя, коли казав, що там міжнародний важливий дзвіночок йому йде, так, а власне виявилося, що це президент Гвінеї Бісау телефонує. Ну, це сьогодні от рівень реальної політики на Росії. Можливо, це він для президента Гвінеї Бісау показав, що дивіться, в мене є ядерна зброя, добре, що ви мені телефонуєте. Тому от очікуємо надалі, як буде розвиватися ситуація. Тому що щодо нафтових інструментів Трампа, ну, заявлено досить серйозно. Знову таки, що буде на практиці? З точки зору реальної політики, будемо це бачити, і, звичайно, воно так чи інакше відбуватиметься на тих подіях, які в нас відбуваються, саме російсько-українській війні.
А для кого ця гра, до речі, на вашу думку, була, коли Путін там говорив про цей важливий телефонний дзвінок? Ну, очевидно, що це був натяк на розмову з Сполученими Штатами, там, я не знаю, з якимись іншими країнами. Я не принижую зараз Гвінею Бісау жодним чином. Тобто прекрасна країна африканська, тут вони ні до чого зовсім.
Абсолютно. Нормальні чуваки, краще б вони Путіна з'їли, перепрошую.
Що? Не почув?
Вони нормальні хлопці, краще б вони Путіна з'їли, в них є такий історичний досвід. Знову таки, без приниження.
О, Господи. <laughs> Не про це.
Я політично.
Давайте не про це все-таки.
Політично.
Про те, на кого була ця гра, умовно кажучи, для якої публіки він грав.
Ну, те, що це була гра, абсолютно вірно, тут я з цим погоджуюся. Те, що це було для внутрішньої аудиторії, 100%, скажімо так, з зазіханнями на те, що це почує світ, і, мовляв, світ зробить висновки якісь. Але потім самі ж цю таємничість вони нівелювали тим, що говорив з відповідним президентом відповідної країни. Тому це все-таки для внутрішньої публіки, яка почула, як завжди, перше, побачила, що Путін там десь поспішає, і якраз це було після того, як з'явилися певні заяви Трампа. Далі російська публіка не розбирається. Очевидно, їм кинули ту кісточку, дзвінок міжнародний, важливий, побіг, вірніше, пішов і повернеться, ну і так далі. А все, що там було про Гвінею Бісау, я думаю, що більшість росіян навіть не чули про таку державу.
А оце брязкання ядерною зброєю, точніше, просто ці заяви, воно ж, по суті, нам теж вигідне, бо що більше ти повторюєш, то менше можуть вірити навіть у Берліні, де аж підтіпуються, коли чують такі заяви.
Я з вами погоджуюся в цьому плані. В будь-якому разі дуже багато речей, які росіяни, знаєте, роблять як на замовлення. Я вже навіть інколи згоден повірити в конспірологічну версію, що роль Путіна в сучасній історії – це якраз розвалити Російську Федерацію. І, до речі, тут, коли дивишся на те, що він, вочевидь, озвучує, робить, то, ну, хочеться в це навіть і повірити. Єдине, звичайно, це найголовніше, на жаль, для нас, те, що це відбувається через великі жертви в Україні, що це відбувається через цю жорстоку російсько-українську війну. Але дуже багато що росіяни дійсно роблять самі для себе. Але не треба на це нам вестися, як кажуть. Нам в будь-якому разі треба серйозно ставитися і до їхніх заяв, відповідно, до їхніх дій, до послідовності їхніх дій. Тому що очевидно, що війну на сьогодні росіяни припиняти не збираються. Вони ще вірять у свій військово-промисловий комплекс. Вони вірять в те, що їм вдасться переконати, в тому числі Трампа, якимись там аргументами і не допустити вступу України в НАТО і так далі, тому подібне. Вони в це вірять. Тому нам на сьогодні знову-таки залишається найголовніше працювати з нашими партнерами і союзниками, перш за все з Сполученими Штатами, з європейцями і надалі так активно. І знову-таки нам необхідно пережити Росію хоча б на один день. І ресурсно, і морально, тому що все фізично і морально воно йде поруч. Тому саме отак можна, я думаю, розглядати все те, що відбувається зараз, з ядерною зброєю, зокрема.
Ресурсно ми можемо зробити дуже обережний висновок, що поки що все добре, тому що принаймні на наступний рік фінансова допомога буде, там суми добрі, її покривають наші витрати. Є заява Пентагону про те, що це обмеження, яке Трамп підписав на 3 місяці, якщо я не помиляюся, призупинення допомоги іншим країнам, Україну не зачепить, але треба на практиці дивитися. І скидається на те, що більше Путін чинить супротив, то більше це, то прямо пропорційно це викликає натиск самого Трампа. Тобто нам, в принципі, вигідно, щоб зараз Путін якось в політичному плані ескалював своїми заявами, взаємини з Трампом. Я не кажу на фронті, тому що це людське життя. А от такі от заяви про ядерку, про ще щось, це можуть просто провокувати злість у Трампа. Я, може, примітивно мислю, але мені здається, що воно теж може так працювати.
Давайте говорити так, ми, можливо, обоє примітивно мислимо і робимо це у етері наживо, але принаймні ми мислимо як люди, які вірять в Україну, які борються за Україну, які адекватно реагують на ті речі, які відбуваються. Ми говоримо з вами як громадяни нашої держави. І саме так говоримо простою мовою для того, щоб було зрозуміло і нам самим, і тим людям, які нас сьогодні дивляться і слухають.
Ну, до речі, товариш Пєсков заявив про те, що Путін готовий до контакту з Трампом, Москва чекає сигналів. <laughs> Яких ще сигналів треба дочекатися? Чи це просто гра слів?
Це гра слів, по-перше, так, для того Піскова і тримають там, щоб він це озвучував. В будь-якому разі, теж ми говоримо про те, що будуть практичні дії, ми їх побачимо, почуємо. А Путін своєю риторикою, тут я погоджуюся теж з вами, нехай ескалює, нехай викликає у Трампа відповідні реакції, ініціативи. Побачимо. Багато в чому позитив від Трампа для нас в тому, що він, відверто кажучи, діє як бізнесмен. Це по-перше, і його слова про повернення Америці ролі великої держави, вони на сьогодні, ну, принаймні, підтверджуються тими діями, які він демонструє, або тими заявами. Єдине, що щодо війни Росії проти України, то хотілося б, щоб, очевидно, цю інформацію про ці події, про війну, про лінію бойового зіткнення пан Трамп отримував все-таки, перш за все, від наших очільників. Сподіваюся, буде такий контакт, він, мабуть, вже і є. І, як кажуть, з перших уст знав, що насправді відбувається. Тому що я, от, наприклад, прихильник, що Трампу треба показати було би те відео, яке вчора розлетілося усім світом, коли російські нелюді знову розстрілюють наших полонених. Ми вже сьогодні про це дещо сказали, щоб всі розуміли реалії цієї війни, жорстокість цієї війни і хто такі росіяни. Про це треба нагадувати, щоб було менше слів про те, що хтось поважає президента Путіна. Ну, хіба що за те, що він розвалює Росію? Ну, можливо, так.
Але бачите, Трамп все-таки діє, хочу сказати, мудро, але тут радше хитро. Тому що він з одного боку так нормально кпини дає Росії зараз, але з другого боку намагається все-таки якось, ото, знаєте, гострі кути круглих столів трішки згладити. То він в одному пості скаже, що в принципі я там до російського народу нормально ставлюся, були великі втрати в Другій світовій у них, але знову ж таки теж цікаво подав він цю історію з Другою світовою. Совєтський Союз як доповнення американської перемоги. Ну, я так читав ці слова, принаймні. Це теж певне таке приниження того найсокровеннішого, чим так пишається Кремль. Тому що не забуваємо, що ідеологія Другої світової.
Ну, то єдине, що в них залишилося насправді так, що може там якимось чином націю, скажімо так, цементувати, власне, все інше. Ми ж розуміємо прекрасно. Тут і про нашу роль не треба забувати, що ми мусимо, хоча часу таки втрачено, і зрозуміло, в тому числі і тому, що війна, тому що, як кажуть, не до цього з одного боку, але ми мусимо говорити про роль України саме в Другій світовій війні. Війна, яка прокотилася два рази нашими територіями, знищила багато мільйонів українців і українців, які поклали життя за те, щоб світ переміг, і Україна боролася за цей світ, починаючи з 39-го року, на відміну від Радянського Союзу, який був учасником, ініціатором цієї світової війни, а потім виявилося, що його просто надурили, як завжди, нас надули. От, власне, тоді надули Сталіна, сьогодні Путіна, і потім виявився цей етап Великої Отечественної війни. Тому, якщо ми говоримо про сумнівні пам'ятники сумнівним героям, я зараз навіть цієї теми дуже коротко, секунди, скажу, то на місці цих пам'ятників мають з'явитися пам'ятники українцям, героям Другої світової війни. Про це треба говорити. Оцей меседж доносити до всього світу, тому що ми тішимося від того, що світ знає, що ми і так боролися. Мало знає, надзвичайно мало. І треба про це говорити, що українці були в італійському спротиву, українці були в французькому спротиву, українці були в американській армії. Давайте згадаємо, хто встановлював відомий прапор на японських островах, коли, ну, в Азії, на Азійських островах, і це був українець за походженням в американській армії. Відома ця світлина.
Угу.
Тому про це треба говорити. От таким героям треба встановлювати пам'ятник. Чому ні? Українець, українець, Друга світова, світова. Прапор перемоги встановлював. Ну, американець, ну що ти зробиш? Це вже інша дещо справа. Він українець, це найголовніше.
Безумовно, але це такий місточок, знаєте, Трамп любить пишання своєю країною, це нормально, адекватна позиція президента Сполучених Штатів.
Ну, один з камінчиків фундаменту американської нації сьогодні, в тому числі і українці, в тому числі.
Угу.
Один з камінчиків.
Безумовно.
Тому це нічого дивного тут немає.
Безумовно.
Навпаки, думаю, це треба в цьому напрямку працювати.
Останнє питання. Добре, якщо будуть якісь перемови, буде якесь перемир'я, замороження, можемо по-різному це називати, інше питання, коли це трапиться і чи трапиться взагалі. Але як ви думаєте, Америка має бачення того, якою має бути Росія в майбутньому? Тобто, що далі після цього умовного перемир'я? Чи ми занадто далеко забігаємо, коли ще немає самого перемир'я?
Я думаю, що ми поки не маємо права поспішати. У нас є нагальні потреби, нагальні проблеми, які нам треба на сьогодні вирішувати, не дати прорвати ворогу фронт. Це теж треба розуміти, що це та буденність, до якої, на жаль, хтось став навіть звикати. Ну, там десь на Донеччині щось захопили. Ну, це ж далеко від нас. Це ж не стосується мене, не стосується моєї області, мого регіону. Війна, вона для всіх. Якщо ми говоримо про те, що ракета російська може прилетіти до будь-якої області України, то якщо там на Донеччині знову ворог, на жаль, захопив руїни якогось населеного пункту, то це про наш спільний біль, це про нашу спільну біду. Єдине, що можна в цьому плані сказати, я думаю, нам треба думати, що будемо робити ми за цей час, коли щось відбуватиметься, те, про що ви, зокрема, сказали. Я зараз не хочу використовувати навіть слово перемовини, там, консультації і так далі. Ми мусимо думати про те, як ми далі будемо гуртуватися, створювати ресурсну базу для того, щоб надалі оборонятися. Бо прекрасно розуміємо, що ворог це буде використовувати для свого зміцнення. Ми не маємо сидіти, склавши руки і святкувати.
Дякую.
Поки що немає чого.
Ну і після перемир'я, якщо воно настане, Росія ж нікуди не зникне. Це теж треба пам'ятати.
На жаль, так. Це єдина погана новина у цьому світі, яка поки що ніде не подінеться.
Дякую.
Росія поки існує.
Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був з нами на зв'язку. Дякую за бесіду. Колеги прийдуть о 12 до цієї студії. Півгодинний випуск часу новин проаналізують першу половину п'ятниці.